Добрий день, друзі, компанія МОТТОР. Якщо вам задолбались оці от лопати працювати, то у нас є класний тракторець з ковшом, який зможе все зробити. Зараз заведемо і показую вам, як він працює. Вже встановлене і все працює так, як потрібно. Дивіться. Це Скаут 404. Зараз. Газку даємо. Так. Ось він працює. Оцим от пультом можна працювати дуже зручно. Дивіться, він працює, ви сидите, а він сам працює. Для того, щоб це зробити, потрібно подзвонити нам та замовити цю техніку. Такий скаут буде коштувати 8100 доларів. Такий погрузчик буде коштувати челюсной 4400 доларів. Для тих, хто замовляє у нас техніку, у нас завжди є скидочки і постійним клієнтам є чудова ціна. Підписуйтесь на канал, залишайте заявочку, заходьте на сайт, вибирайте техніку. Компанія МОТТОР.